Надійшли тексти привітань від голови обласної державної адміністрації Миколи Круглова та від міського голови Володимира Дмитровича Чайки. Послухайте, будь ласка, вітання міського голови з нагоди свята останнього дзвоника. Дорогі юні друзі, батьки, освітяни, сердечно вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що ознаменовує веселу пору канікул та відкриває дорогу в незвіданий світ самостійності і зрілості. Цього року його мелодія покличе у світ дорослого життя більше тисячі одинадцятикласників навчальних закладів нашого славного міста Миколаєва. Шановні випускники 2011-го, тисячі доріг відкриваються сьогодні перед вами. Попереду нові вершини та нові досягнення. Долею дарована вам можливість бути творцями історії 21-го століття. З надією дивиться на вас рідне місто, священна земля наших дідів і прадідів. Пам'ятайте, що батьки, наставники і вітчизна покладають на вас великі сподівання. Ваші успіхи стануть найвищою їх нагородою. У цей святковий день висловлюю щиру подяку вчителям за високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, доброту і щедрість їхніх душ, батькам за повсякденні турботи, віддане вам тепло своїх сердець. Цінуйте їх любов і підтримку. Юні друзі, бажаю вам стати справжніми людьми, достойними громадянами незалежної України, високих вам творчих злетів, безхмарного чистого неба, здійснення найзаповітніших мрій і прагнень. Хай вам щастить майбутнє Миколаєва. З повагою, Миколаївський міський голова Володимир Дмитрович Чайка. Школа давно стала для нас другою домівкою, і ми в ній почуваємося великою дружною родиною із своїми радощами і негараздами. Сьогодні в доросле життя ми проводжаємо найстарших учнів. Зі словами